Видання «Книгарні Бандерівців» презентували у Хмельницькому. Це зразки націоналістичної літератури. Сюди увійшли праці ідеологів українського націоналізму, зокрема Степана Бандери, Юрія Липи та Ярослава Стецька. Детальніше про цю ініціативу поговоримо у програмі «На часі», а гості нашої студії – головний редактор видання ОУН «Шлях перемоги» Віктор Рог та голова Організації українських націоналістів Олег Медуниця. Вітаю, шановні глядачі, і вітаю наших гостів у студії.
Щирі вітання.
Вітання.
Найперше хочеться розпитати у вас взагалі про ОУН і сьогодення. Взагалі, як от ці два поняття і співіснують.
Ну, Організація українських націоналістів, я думаю, що не треба говорити про, про неї. Вона загальновідома, наші символи, червоно-чорний прапор, наш, наше гасло «Слава Україні! Героям слава», наш гімн «Зродились ми великої години», який зараз є гімн Збройних сил України. Ну, якби це загальновідомі вже такі артефакти, які асоціюються з нашою організацією. Вона була створена у двадцять дев'ятому році полковником Євгеном Коновальцем. Згодом її очолював такий видатний е, українець, як Степан Бандера. Ну і якби бандерівцями вже називають, я думаю, цілі покоління українців. Е, Одна із форм нашої роботи – це наша видавнича і пропагандивна справа. Ми видаємо твори класиків українського націоналізму, які ми привезли сьогодні і презентували тут, у Хмельницькому. Нам дуже приємно, що така велика кількість хмельничан сьогодні була присутня, і це свідчить про надзвичайний інтерес до ідеології українського націоналізму. І ми цей інтерес будемо, будемо задовольняти. А крім цього, ми, звичайно, живемо війною, наша організація живе війною, бо саме створення української держави, її захист, оборона було місією нашої організації, і десятки тисяч українських націоналістів зараз в лавах, і націоналісток, до речі, в лавах Збройних сил обороняють Україну від російського наступу. Тому ми забезпечуємо їх через наш спеціальний фонд, Фонд оборони України. Ми також відновили проєкт А Б Н, так званий антибільшовицький, а зараз антиімперський блок народів, який був створений нашою організацією вісімдесят років тому, в далекому сорок третьому році, коли ми об'єднали різні поневолені, колонізовані російською, а тоді комуністичною імперією народи. І зрештою ці, це об'єднання долучилося до розпаду Радянського Союзу. Зараз ми віримо, що нашою перемогою буде розпад Росії і розподіл, і становлення нових суверенних держав на території пост-Росії. Це наші основні проекти, які, які зараз, якими ми займаємося. Ну, а з тим, з яким ми сьогодні приїхали, це книгарня бандерівців, про яку мій колега Віктор Рог буде говорити сьогодні.
Хочеться ще е, забігти наперед і е, продовжити от саме тему про українських націоналістів. Взагалі це поняття було відоме завжди у світі. Як сьогодні сприймають націоналістів за кордоном?
Як, ну як, після Другої світової війни фактично ті українські націоналісти, які змогли вижити в цій кривавій м'ясорубці, вони виїхали в діаспору, вони там започаткували українське національне життя, і тому це повноправні громадяни вільних держав Північної, Північної Америки, Сполучених Штатів, Канади, Європи. Вони абсолютно законослухняні громадяни. Їхня діяльність, знову ж таки, спрямована на допомогу їх, їх батьківщині, українській державі. Вони великі адвокати України. Вони впливають на уряди цих країн для того, щоб вони допомагали нам оборонятися і вистояти. Тому сприйняття абсолютно нормальне, і всі розуміють, що українські, ну не всі, але, звичайно, бо діє ворожа пропаганда, яка намагається.
Тож от хотілося і е, перепитати, чи не викривлене це поняття націоналізму за кордоном у іноземців?
Воно викр... воно викривлено було не тільки за кордоном, воно було викривлено і тут в Україні, коли з усіх медій українських націоналістів шельмували, говорили, що вони там нацисти, що вони там прислужники Гітлера, що вони людиноненавидська ідеологія. А, насправді це не так. Ну, у вільному світі простіше розібратися, хто є хто. Коли немає московської пропаганди, їхніх посіпак, хоча вони там є, але вони не займають якусь долю на медіа там ринку. Тому там простіше з цим розібратися, і ті російські ІПСО, які вкидаються у вільний світ, вони дуже швидко розвінчуються, не знаходять там поширення, і тому вони не впливають на громадську думку. І взагалі дуже важко перебити той факт, що Росія зробила вторгнення в незалежну державу, це не, не, не може бути ніяк обґрунтовано. І це очевидний факт, і тому українці, які є в діаспорі, доносять це до ширших мас. Вони доносять ідею, що Україні треба допомагати, тому що якщо не допомагати Україні, зрештою російський ведмідь прийде на їхню землю. Першими мішенями це буде Казахстан, це будуть країни Балтії, і тоді вже Заходу прийдеться воювати своїми, своїми людьми там. Тому сприйняття нас абсолютно нормальне і, і адекватне за кордоном.
Так, і хочеться вже перейти до теми нашої сьогоднішньої розмови, саме про видання ось ці. Розкажіть, з чого розпочалась ось така бібліотека бандерівців?
Властиво, я є, крім того, що редактором газети ОУН «Шлях перемоги», яку рекомендую передплачувати, звичайно ж, я ще є директором видавництва «Українська видавнича справа». Це видавництво засноване ще в сорок дев'ятому році в Лондоні, видавництво Бандерівське, і з того часу в еміграції видавалася література, яка, зрештою, допомагала розвіювати міфи про українських націоналістів і про Україну, яких було надзвичайно багато, їх важко було розвіювати, тому що не було української держави, але ОУН це завжди робила. І от сьогодні я очолюю це видавництво, яке насамперед спеціалізується на виданні такої літератури, як праці Ярослава Стецька, Степана Бандери, на наших ідеологів, а так само і, і, і сучасні праці з історії України.
І ми започаткували такий проект «Книгарня Бандерівців», тому що сьогодні є величезний попит на подібну літературу, сьогодні є величезний запит на ідеологію, на історію. І я скажу, що як директор, що з часу повномасштабного вторгнення попит збільшився в два-три рази. І ми його намагаємося задовольнити не лише через те, що наші книжки продаються через різні книгарні, а насамперед Книгарня Бандерівців – це наш такий інтернет-проект, кожен може зайти, загуглити, замовити там. І так само ми їздимо з презентаціями по областях. От знаєте, ви питали про націоналізм, як, яке до нього ставлення. І я сам був дещо шокований, тому що ми з Олегом в цьому русі вже з дев'яностого року. Ми були учасниками революції на граніті, створювали спілку незалежної української молоді в Сумах в дев'яностому році. Пройшли цей шлях довгий і безкомпромісний, і не, не, не хиталися туди-сюди, не, не шукали життя солодкого, життя забезпеченого. І от сьогодні ми тішимося з того, що згідно соцопитування останнього, яке проводив, я забув, якийсь, ну, якась соціологічна структура, двадцять відсотків українців, які опитаних, себе ідентифікують як націоналісти. Такого ніколи не було, і це показує, що в умовах небезпеки, в умовах, коли війна змила кров'ю і сльозами полуду з наших очей, ці наклепи, ці звинувачення, люди починають цікавитися, власне, що це таке є націоналізм. І не лише двадцять відсотків себе ідентифікує такими, а це набагато більше, ніж всі інші ідентифікації разом з життям, скажімо, там лібералізм, комунізм чи щось подібного. Це <laughs> найбільш перша точка в рейтингу цього опитування. І люди починають шукати сутність. І от саме цю сутність ми пропонуємо їм в нашій книгарні. Знаєте, коли ми починали це, націоналізм був формою організаційною. ОУН, там, УНА-УНСО, Конгрес українських націоналістів. Сьогодні це є вже суспільним явищем. Це став надбанням цілого суспільства. І Олег правильно сказав, що червоно-чорний прапор вже не є прапором якимось одної організації. Степан Бандера не є провідником якоїсь одної організації. Гасло «Слава Україні, героям слава» не є гаслом лише якоїсь одної організації. Це сьогодні суспільне явище. І я чітко розумію сам як публіцист, як історик, як, зрештою, громадський діяч уже зі стажем, що є великий, велика потреба забезпечувати цей попит правильною літературою. І сьогодні ми з цією місією приїхали до Хмельницького. Зрештою, зрештою, ще одне, це не просто так, що ми випадково приїхали, а ми знаємо, що День Хмельницького. Ми вітаємо з цим днем славного міста і такий наш подарунок вашому місту. І, до речі, ми залишили для бібліотеки величезну добірку подібної літератури. Хто матиме можливість приходити в бібліотеку і матиме можливість її...
Обласна наукова бібліотека.
Та, та.
Ось такі видання, такі роботи – це своєрідна боротьба. І чому ось ця боротьба словом у ті часи і, в принципі, сьогодні була не менш важливою, ніж боротьба саме зі зброєю?
А тому, що все починається зі слова, це написано ще в Біблії, тому що це не йде боротьба за території, не йде боротьба за ресурси, хоча і за це також. Йде насамперед боротьба за свідомість, за свідомість людей. Як ти дитину виховаєш, що в неї в голові вкладеться, чи можна красти, можна гвалтувати, можна не слухатися, можна робити що завгодно, тоді виросте одна людина. А коли ти кажеш дитині, що треба слухатися, треба шанувати, треба будувати, треба любити, виросте зовсім інша людина. Оця боротьба за свідомість і є нашою боротьбою. І тому саме праця наших ідеологів, наші, скажімо так, ідеологеми, а вони дуже прості. От немає жодної такої ідеології, яка би так довго не шельмувалася, відверто і приховано, не демонізувалася, не сатанізувалася, не обріхлася, як ідеологія українського націоналізму. Ідеологія і рух. Знаєте, я пам'ятаю, коли слово Степан Бандера в Україні вважалося словом, ну, чи не гіршим, ніж сатана. Але пройшли роки, боротьба словом і ділом, і в Сумах є вулиця Степана Бандери, в Хмельницькій вулиця Степана Бандери, і Степан Бандера є провідником для більшості українців. І так само багато-багато чого іншого. Отже, які гасла ОУН, які гасла націоналістів? Гасло – це є українська самостійна соборна держава як спільне добро і спільна відповідальність всіх її громадян, як умова забезпечення розвитку і збереження нації. Тут є щось страшне? Нема тут щось страшного. Інше гасло – це свобода народам, свобода людині. Яке може зараз бути більш шляхетне гасло? Що може бути цінніше, ніж свобода? Ми це сьогодні дуже чітко розуміємо. Що таке є нація, як не скупчення мільйонів воль навколо одної ідеї? Ідеї власновладства в своєму домі, в своїй, на, на своїй землі. Все дуже просто, все дуже правильно, і сьогодні наші гасла є очевидними для багатьох, і тому сьогодні націоналізм є суспільним явищем.
Якщо зосередитись детальніше саме на змісті цих праць, то на яких темах концентрують увагу у своїх роботах Степан Бандера, Юрій Липа та інші представники ОУН?
<coughs> Ну, Степан Бандера – це його праця «Перспективи української революції», верніше, збірник його праць. Ми видавали його ще до початку повномасштабного вторгнення в дев'ятнадцятому, в двадцять першому році, здається, ми видали її якраз в двадцять першому році, буквально за рік до вторгнення, з видавництвом «Наш формат». І я, це праця об'ємна, скажімо так, збірник праць, і не для пересічного читача. І ми хвилювалися, чи буде попит. Вже кілька разів передруковуємо, передруковуємо, передруковуємо. Тобто це показує, що є інтерес. Ярослав Стецько, збірник його праць «Київ проти Москви». Тут загальна назва, все зрозуміло і все ясно. Отже, це є, скажімо так, обґрунтування наших е, потуг, наших е, запитів, нашої боротьби. Це є викриття, викриття нашого ворога споконвічного. Скажімо, книга Романа Бжеського, збірник його праць, Роман Бжеський менш відомий як ідеолог, називається «Росія без маски». І там він чітко на аргументах, на цифрах, на датах, на прізвищах вказує, що Росія не змінюється. Чи Росія царська, чи Росія ханська, чи Росія хамська, чи Росія псарська.
Книжка, яка написана сімдесят років тому.
Та, але як по сьогодні, та, ну, це, та, оце все він показує, що якщо десь в Росії стається якийсь певний лібералізм, чи то за Керенського, чи то за Хрущова, зразу Зникає це, це все, і починається новий виток репресій. Тому що Росія як імперія утримується лише силою. Силою і брехнею. Сила і брехня – це два методи, яким утримується імперія і яким вона експансіонує на назовні. Нема жодних цінностей. Колись вона намагалася обманути Європу, світ псевдоцінностями, там, слав'янське єдинство, там, визволяли болгар там, чи ще когось, потім і православ'я, потім комунізм всесвітній. Сьогодні немає жодних цінностей, крім тотального, е, нахабного гвалтування, брехні, і це побачив світ. І це дуже добре. І наші книжки допомагають в цьому розібратися.
Чому так відбувається, що ці е, праці, ці ідеї залишаються актуальними? Наскільки вони співзвучні із е, подіями сьогодення? І чому така історія циклічна врешті? Чому е, нічого не змінюється?
Нічого не зміниться і не змінюється, тому що довший час в нас в Україні намагалися врятуватися тим, що перефарбовували стіну, яка десь облущилася, яка вживалася в інші кольори. От бачимо, стіна вже падає вона, та? Давайте пофарбуємо її замість червоного в синьо-жовтий колір, нічого не міняючи. Так не відбувається. Для того, щоб щось змінити, треба змінитися і треба змінювати. От для того ми і працюємо. І в цих працях це праця не однодневка, що характерно, що написані вони деколи сто років тому, як праця Миколи Міхновського «Самостійна Україна», навіть більше ніж сто років тому. Праці Донцова, праці Юрія Липи, от його, ми видали два томи його праць, це «Чорноморська доктрина», де він пояснює геополітику України, актуальна, ну аж так. Інша праця «Розподіл Росії», аж так, так само актуальна. І вони писали не для потреб часу, а для потреб України і українців. І тому вони актуальні абсолютно і сьогодні.
Через віки.
Та, через віки. І так само, знаєте, я ну, працював багато над цими темами, видав дуже багато видань вже за, за своє життя, підготував і сам, до речі, автор кількох книг. І я розумію, що вони актуальні, ті праці, написані тоді, але сьогодні також нам бракує сучасних ідеологів. От е, їх нас, може, кілька є, скажімо, Олександр Сич є, зараз голова Франківської обласної ради, може, ще кілька є. Ну, також треба це сьогодні робити, тому що під кожним потягненням має бути база світоглядова і теоретична.
Якщо я не помиляюсь, у цій добірці також є праці, які надруковані вперше взагалі. Е, як взагалі вдалося знайти ці рукописи і от зосередити свою увагу ще на цих роботах?
Властиво, це є ті праці, які друкуються вперше в Україні, принаймні, або взагалі в окремих збірниках. Це збірники праць Романа Бжеського, вже мною згадуваного, Миколи Сціборського «Шлях націоналізму», Ярослава Стецька «Київ проти Москви». В нас є в організації архів. Архів ОУН УІС називається, є така сторінка так само в інтернеті, я рекомендую до неї звернутися. І там ми зібрали наші архіви по всьому світу за майже сто років існування організації, і там є дуже багато цікавих матеріалів, документів, ми черпаємо це також із нього. Є бібліотеки, є наші зв'язки по всьому світу. Тобто сьогодні ми не просто те, що витягуємо з архіву, а ми покладемо перед нашим читачем оту ту правду, яка каже, а ми казали.
А ми попереджали, а ми прогнозували, а ми, зрештою, робили. Тому що для багатьох було несподіванкою, як же так могло статися, а ми не думали, а ми не чули, а нам ніхто не казав. Неправда. Казали, боролися, пропонували, але я думаю, що людям звичніше вірити в те, що можна рак зеленкою вилікувати, а на гангрену можна вилікувати пластирем. Це легше сприйняти, але це неправда.
І прогнозовано це все було, усі події, ще не один десяток років тому.
Так, абсолютно. Скажімо, в моїй збірці «Ієрархія національних пріоритетів» одна зі статей дев'яносто першого року ще називається «Чи відпустить нас Росія?». І там от буквально я, тоді ще двадцятирічний студент, написав те, що сьогодні почитаєш і скажеш, що це написано, може, позавчора.
Як взагалі тривала робота над збором цих праць? Можливо, хтось сприяв, хтось допомагав? Як, як вдалося об'єднати от однодумців навколо себе і людей, які справді доклали зусиль до видання?
Ну, знаєте, я ж кажу, що ми не просто видавництво, ми не просто магазин «Книгарня Бандерівців», ми є організація українських націоналістів. І кожна, скажімо так, референтура, кожен сектор має свою функцію, має свою місію, і ми тісно між собою співпрацюємо. Є сектор науковий архів, є видавничий сектор, є сектор інформаційний, є сектор організаційний, і це все спільно спрацьовує. Тобто є історики, скажімо, такі як Олег Вітвіцький, Геннадій Іванущенко, Олександр Сич, ну, назву ще багато людей. Ми все кооперуємося, збираємо ці матеріали, спільно це опрацьовуємо. Тобто це не була робота одноденна, це була робота велика, робота тривала, але вона дає свої результати абсолютно. Абсолютно. Я вважаю, що е, наша робота не була в піску.
Ну, але робота продовжується із пошуку, із обробки цих праць, так?
Абсолютно, звичайно. Так, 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 так. Звичайно, робота продовжується. Ми далі готуємо, до речі, зараз буде ювілей Степана Бандери, готуємо видання про Степана Бандеру, таке більш популярне. Ну і багато інших планів є.
На якого читача орієнтовані ці видання? Чи, чи має кожен українець їх прочитати? Чи є все-таки, можливо, якісь вікові обмеження, я не знаю, інтелектуальні, певно?
Інтелектуальні. Інтелектуальні. Це книги для розумного читача. Деякі праці є дуже глибокі, скажімо, збірник праць Юліана Васияна «Рефлексії», також вперше, до речі, в Україні видані його праці нашого видатного філософа, ідеолога ОУН. Це для вдумливого читача, для немногих, яким дано много. Тобто ми не є видавництво комерційне, то те, що працює і шукає заробітку. Ми не є видавництво розважальне, яке пропонує людям легке чтиво. Але ми бачимо, що є потреба насамперед, от величезна є потреба в тому інтелектуальному е, продукті, продукті глибинному, продукті такому світоглядовому. Тому що сьогодні, ну, як це скажу, багато хто задовольняється тіктоком, інстаграмом, інстаграмом. А ми пропонуємо для немного, яким дано много. І зрештою я бачу, що цих немного не так уже і немного.
Ну і ми працюємо в англомовному світі, тому що е, Росія намагається постійно дискредитувати українську державність, саму ідею української державності, намагати, намагається позиціонувати нас, взагалі всю державу, не тільки українських націоналістів, як щось нелюдське, щось нацистське, щось пов'язане з фашизмом. Це вони це роблять по всьому світу. І е, наші структури в діаспорі, і широкій громадськості, і журналістам, і урядам, політикам показують, і хто такий був Степан Бандера насправді, хто був його послідовником, що насправді ці люди зазнавали гонінь як від польської, так і радянської влади, що і німецької так само, та, що вони не просто гоніння були, їх фізично знищували.
І німецької.
Наші провідники Євген Коновалець, Степан Бандера, тоді Лев Ребет, вони були знищені фізично за допомогою терористичних актів.
Та вже й зараз, от, за нашу історію, краєвий провідник ОУН в Підсвятській Зиновій Красівський, потім його заступник Аркадій Ярослав Лесів, Іван Гавдида, заступник голови ОУН. Це вже за наших часів, в дев'яностих роках.
Тому от наша праця в англомовному світі намагається врятувати не тільки репутацію нашої організації, а взагалі репутацію України. Бо український націоналіст завжди мав визвольний характер. Ми не претендували на щось чуже, ми не заперечували існування ніколи інших націй. Як за...
Але чомусь його з часом якось демонізували.
Та саме тому, саме тому.
Це вигідно було, бо через демонізацію хто боровся за українську державу, окрім українських націоналістів, сто років тому? Ніхто. Тому розрахунок комуністів російських чи зараз імперців російських, він дуже був простий. Дискредитуєш ОУН, дискредитуєш українських патріотів, все, нема держави. Якщо за Україну ніхто не бореться, то звідки візьметься держава? Тому вони нас дискредитували, вбивали і зараз намагаються через свої інформаційні спецоперації по всьому світу дискредитовувати, якось це було недавно там, в канадському парламенті. Тому ми протидіємо дуже активно, наші структури по всьому світу працюють і, і наша праця успішна. Як результат цієї праці ми бачимо ту допомогу в стратегічному плані, яка йде від вільних націй до, до України, яка бореться.
І наостанок питання. Ви казали про тих двадцять відсотків, які пройшли опитування, що визнають себе так націоналістами. Які перспективи? Чи є, чи ви бачите зростання того відсоткового співвідношення з роками, з часом, з перемогою?
Знаєте, був такий історик Валентин Мороз, також дисидент, націоналіст, політв'язень довголітній, і дуже великий історик. І він от сказав таку фразу, що націоналізм, коли він стає явищем суспільним, явищем державним, він вже не потребуватиме такої ідентифікації. Він вже є, скажімо так, в В душі, в тілі, в кістках і в крові. І от знаєте, коли ми були молодшими з Олегом В'ячеславовичем, ми ходили з значками, з нашивками якимось, тобто себе ідентифікувати. Сьогодні це вже не є потрібне. Сьогодні націоналізм вже став суспільним явищем. Оці двадцять відсотків вони будуть збільшуватися, лише збільшуватися.
Він може бути лікарем, військовослужбовцем, мером, зрештою, вашого міста може бути.
Нас, та, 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 вже не треба. Та, зрештою, мером вашого міста. І вже він не потребує бігати з прапорами, він виконує свою функцію як націоналіст, має бути успішним, має бути відповідальним. І вже воно, я, я так собі прогнозую, що далі вже не буде от так, такої потреби, не знаю, я так, та, та, бігати з прапорами і казати, що я, що я націоналіст.
Боротись.
Якщо всі...
Ну, але все ж будуть ті, хто будуть протидіяти, якось суперечити.
Ну, звичайно, це ж завжди боротьба, завжди боротьба. І...
Знаєте, наша головна мета, щоб політика нашої організації по створенню, укріпленню і збереженню української держави була українською державною політикою.
Та, ми не є партією, ми не ганяємося за рейтингами, нам не треба лукавити, обіцяти.
От, от ми, да, нам,
Ми завжди говорили правду, діяли по, по, по совісті і сьогодні пожинаємо плоди не дарма.
Я вам дякую за цю правду і дякую за щиру розмову. Е, бажаю вам, аби справді ось ці праці вдавалось видавати, показувати світові, українцям, зокрема, і, і, і просвітлювати наше суспільство.
да. Ми вам дякуємо, вітаємо всіх хмельничан з Днем міста, будьте українськими націоналістами, все буде Україна, ми переможемо.
Неодмінно.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі» і спілкувались ми про видання книгарні бандерівців, які нещодавно презентували у Хмельницькому. Вам дякую, що дивились. На все добре.